Вітаю! Задавали в коментарях питання про організацію полива. Ну, я вам чесно скажу, у нас не організація, у нас хаос полива, тому що це все робилось протягом багатьох років і воно робилось так, без всякого планування. Спочатку були якісь там в мене ідеї, зонування і всього іншого, потім все це потухло. Тому як є, так є. Зараз я вам покажу. Дивіться, у нас, по-перше, у нас пісок, тому треба все поливати. Якщо не поливаєш, нічого не росте. І друге, у нас дуже погана вода. Бачите, у нас багато металу і багато інших там е, розчинених речовин, тому е, у нас е, є проблеми з крапельничками. І так, дивіться, у нас є декілька скважин. Ось ця ось скважина. Там стоїть насос, качає, і е, двадцять п'ята труба виходить і йде. Тут ні, тут тридцять друга, мабуть, виходить. Да. тридцять друга виходить, і у нас по периметру лежить тридцять друга труба. Отак вздовж ділянки. Ну, виходить там метрів триста у нас, і може більше. Це тридцять другої труби, і всі, всі у нас насоси, вони в тридцять другу трубу подають воду. Далі я потім покажу, у нас з тридцять другої вже йде, е, іде двадцяті відходять, і від двадцятих вже йдуть оці шістнадцяті труби. І вже з шістнадцятих труби, труб, е, стоять отакі крапельнички. Бачите? Отакі крапельнички. Чому такі крапельнички регульовані? Бо коли ми купали, е, покуп-, купляли стаціонарні з якимось фіксованим витратою води, ось як така, ось бачите, там це два літра, е, ко-, з компенсованою мембраною. На жаль, воно дуже швидко забивається. Ці теж забиваються, але їх можна зняти і прочистити. А з мембранами важче, важче це робити, бо вони, е, втрачають еластичність. І у нас зараз нема ніякого, скажімо, е, зонування, все поливається одночасно. І єдине, там, скажімо, якщо бачимо, що дуже сильно поливається, а не треба, просто підійшли і закрутили, зменшили подачу, і отак воно працює. Е, Переробити це дуже важко, я вам чесно скажу. О, бачите, прикрутив все. Е, Бо дуже багато вже тут цих шлангів розбросано. Мені трошки не подобається, як це працює, але ось так воно працює. Як мінімум воно працює. З цією водою, яка є, ось бачите, йде цей, цей, ця тридцять друга труба, йде, йде по ділянці, і ось тут стоїть, значить тут ось відходить двадцята труба.
двадцята труба пішла, і вже від неї роздається вода на шістнадцять труби. Ну і під кожною рослинкою є, є крапельничка, і кожна рослинка поливається. Оці, скажімо, це сліпі трубки. Якщо брати не сліпу трубку, то її, ну, навіть на сезон не вистачає. Ми зараз кинули на город там, то вона вже забилася. Тому ось таки, ось така у нас проблема, ось така організація з поливом. Трошечки хаос, але ну, як є. Зараз отак поливаємо, без поливу дуже важко і не рости не буде, це точно. Дивіться, <clears throat> ми отам глід висаджували в углу, і там не було поливу. Дощів у нас не було майже рік, може більше. І копали ямку, там суха земля. Ось тому вона дуже сильно суха. І те, що тут ось цей пісок, я ж кажу, тут такий ґрунт, бачите, пісок. В ньому без поливу не буде нічого рости. Так що ось така у нас ситуація з поливом. Дякую, пока.